Давайте. Обирай.
Ну що, що нам далі скаже Disckbrick?
Оплески! Привіт.
Ой, ай, а, давай. Ту-ту-ту-ту. Вона смокче мені, наче Верховна Рада, розмовляє російською, але це не зрада. Їбу її роти вона несказанно рада, мовою розмовляє, язиком ліжуть, ось це так порада. Ми удвох, але місце наче нарада. Сука в Y два K виглядає чудернацько, відправляє фото, але й трохи більше, ніж чотирнадцять. Вона красуня, але і я не чудовисько. Намагається мене звабити, проте на моїй стороні вже зелене чудо військо. Дівчина зі мною поруч, та не близько. Надягає окуляри, щоб не засліпнути відчайно близько. Ти міг би так само, але тобі не вистачає хисту. Лярва грала зі мною, але думала, але забула, що я не грав в телефоні. Ці дорожки настільки великі, наче забіг в марафоні. Вона працювала, не покладаючи рук, до такої міри, що не дала ні мозолі. Я зараз так високо, наче стою на балконі. Сука настільки тру, що взуває мій уроки з кропа. Харків Сіті, нахуй загниваюча Європа. Big Dick Club, якщо ти ще не второпав. Великі гроші настільки великі, що страшно чіпати. Живчик та кодеїн такі смачні, що страшно сіпати. Мефова подорва настільки страшна, що не хочеться брати. Телепень розмовляє зі мною, думає, що ми брати, але це не так. Я зміг вибр- вибратися з прірви середніх доходів. Боже, як так? Зараз я хочу купити собі дім, такий, як має Янг так. А та лярва в нікропах, сука, просто несмак. Вона питає ім'я, я кажу, називай мене Disckbrick. У неї все стікає з обличчя Бірбрік. Барбі, що заробляє гроші, ми для неї манікени. Зі мною в команді приймають ікс-мени. Мова не про Айкос, але де мій стік? Від екза воно синіє. Містік жорстко вбило, перший крик. Це стається кожного разу, що сьогодні, що торік. На столі сім купюр, так це інвестиція в готівку. Припирається після, хоча я не замовляв покоївку, за сками більше тих, що витрачають усе на бруківку. Дайте мені дівку, одягнуту в костюм корівку. О ні, батько, ти мене злякав. Ми тут реп записуємо.